Малювання. Букет крокусів.
Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розквітають.
Діти, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Прокинулась природа, прокидаються квіти. Сьогодні я хочу вам розповісти про весняну квітку крокус. Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині, голубенькі, дивні. Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного. А для квітів простір тепла вистачає, їх весняний вітер ніжно зігріває, гойдає легенько, пісеньку шепочить, від дощів холодних захистити хоче. Крокуси радіють і цвітуть завзято, тож навколо квітів і життя, як свято. Десь бджола взялася, і жучок з'явився, та нектаром свіжим з квітки пригостився. Крокуси з'явились, тож весна у силі. Ці найкращі квіти дуже серцю милі. Які ж вони гарні, чудові. Вони прикрашають своїм цвітом землю, полюбляють крокуси ніжитись на сонечко. Подивіться, які вони різноманітні. Люди люблять ці квіти та прикрашають ними свої ділянки біля домівок. Висаджують їх у горщики, щоб прикрасити ними свої кімнати. Дітки, давайте і ми сьогодні зробимо гарний букет крокусів, але ми не будемо їх зривати, а намалюємо різнокольоровий букет крокусів фарбами. Згодні? Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи та зробимо пальчикову гімнастику квітка.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає, вправо вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Молодці, малята! Тож починаємо малювати букет крокусів. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, серветка та водичка. Беремо жовту фарбу, пальчиком малюємо квіти. А тепер намалюємо фіолетові крокуси. Помаранчевою фарбою намалюємо серединку у крокусів. А тепер прикрасимо крокуси ось такими рисочками. Намалюємо ніжки, стебла ось такі. Та листочки. А тепер прикрасимо наш букет стрічкою, ось такою гарною червоною. Ось і вийшов букет крокусів. Намалюйте і ви свої букети та надішліть фото робіт мені. Я буду на них чекати. До зустрічі, любі дітки!